Якщо я все правильно зрозуміла, то ось ця люстра символізує Україну. Даруйте, кращого зображення не знайшла. У дві тисячі тринадцятому році дует митців Кена і Джулії Йонетані випустили проєкт, присвячений атомній енергетиці. За два роки до цього сталася аварія на АЕС у Фукусімі, і це вкотре наштовхнуло митців на роздуми. Так народився проєкт, який складався із тридцяти однієї люстри. Рівно стільки країн мають на своїй території атомні електростанції. Проєкт мав назву Crystal Palace за аналогією із Кришталевим палацем, який збудували на першій всесвітній виставці в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році у Лондоні. Це роздуми про те, як розвиток технологій впливає на наше життя і може нести небезпеку. Тому видовище і захоплює, і заворожує одночасно. Для реалізації задуму було використано сотні тисяч уранових намистин, привезених із Чехії. Ними вдягали як спеціально виготовлені, так і антикварні каркаси люстр.